Друзі, привіт! Сьогодні хочу трошечки детальніше розповісти вам про наш магазин і що ми вам можемо запропонувати. У нас дуже великий вибір товарів, як спортивного харчування, так і вітамінів і різних добавок. Давайте швиденько пройдемося по нашим категоріям, тобто спортивне харчування, протеїни, креатини, перетренувальні комплекси, Б Ц А, амінокислоти, гейнери, підвищення тестостерону, зниження та контроль ваги, енергетичні батончики та багато-багато іншого. Здоров'я та краса, що у нас тут є? Поліпшення сну, пам'ять, травлення, жіноче здоров'я, ось не забуваємо про шкіру, волосся, нігті, зір та здоров'я очей, імунітет, серце, судини, сексуальне здоров'я чоловіків та жінок, не забуваємо також про це. Е, дуже багато всього. Е, вітаміни, різні вітаміни для жінок, чоловіків, дітей, підлітків, е, для усіх. Е, від мене персональна знижка п'ятдесят гривень на суму від п'ятисот гривень. На будь-яку покупку від п'ятисот гривень ви отримуєте п'ятдесят гривень знижки. Для цього напишіть в коментарях плюсик або зацікавлений, або будь-який інший коментар, щоб я зрозумів, що вам це цікаво, і я вам надам персональну знижку, промокод на п'ятдесят гривень від п'ятисот гривень. Якщо ж ви замовите на тисячу гривень або більше, ви отримуєте знижку сто гривень, на дві тисячі гривень двісті гривень знижку, плюс у нас діє, не забувайте, безкоштовна доставка від двох тисяч гривень. Тому ви можете домовитись з друзями, знайомими, зробити одне гуртове замовлення, щоб вам була знижечка. Також не забувайте реєструватися, реєструвати в наш аккаунт. Якщо ви будете робити замовлення із зареєстрованого аккаунта, вам будуть іти кешбеки, бали, які потім ви можете використовувати при наступних замовленнях. За кожне замовлення вам нараховуються бали, далі ви їх обмінюєте на знижки. Тут у нас розписана вся інформація, як заробити бали, як їх можна обміняти. Я вам про це трошечки детальніше розповім у наступному відео. Просто запам'ятайте, що краще робити замовлення із зареєстрованого аккаунту, тоді вам вже почнуть нараховуватися бали. На сьогодні все. Заходьте, дивіться. Також не забувайте, що у нас є швидкий онлайн-чат. Ось він тут внизу знаходиться. Пишіть, ми завжди на зв'язку в будь-яку годину доби. Завжди відповімо, проконсультуємо, знайдемо вам необхідний товар, те, що ви шукаєте, вітаміни, протеїни, креатини, гейнери для набору маси і так далі. Все це у нас є. Тому заходьте, вибирайте, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Не забувайте підписуватись на наш інстаграм та фейсбук. Там часто ми викладаємо нові акції та іншу цікаву інформацію. На сьогодні все. Дякую, гарного вам тренування.